Всім привіт! З вами Pendalf. І сьогодні з нами онрьо через телевізори. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Ух, ферма онрьо! Nice! Перебили мені мапу закриту. Що мені тепер з цим робити? Хрін його знає. Через приреченість у мене 100% нічого не вийде. 100%. Прийдеться грати якось так. Через дупу. Давайте бачимо хлопців. На тобі, падлюка, 100% це він поставив. І АФКшить тепер. Гімно. Добре. Летимо туди, я бачу одразу там. Там були хлопці. Так, ідемо за ними. Бам! Так, добре. Полетимо наперед, напевно. Окей, нормально. Нормально, можемо зламати. І полетимо, настакаємо зреченість, приреченість. Так, добре, нормально. Йдемо далі. Вимкнули телевізор. Сумно, сумно, це не те, що я хотів. Але дуже важко буде настакати, насправді. Хіба що якось в переслідуванні настакувати? Це єдиний, напевно, варіант. Десь на кут мапи. Я чув, там заводив хтось генератором. Так і дійсно хтось заводить. Але не так, щоб сильно. Полетіли на центр, глянемо. Зараз будуть хавати касети, оце так неприкольно. Добре. За нею. Дамо їй хітулечку. Бам! Сюди! Окей. Телевізорів більше немає, на жаль, на жаль. Добре, що хоч розіграш залишив в цьому білді. На всяк випадок. Так, де вона? Не бачу. Я її втратив, слухайте, хлопці. Я її втратив, де вона? А, он вона. Все, все, все бачимо. Давайте за нею. Що, в вікно підеш?
Hello there.
Стоямба. Не! Ну, вона, в неї цей. Хедон. Хедон, дивіться. Не вгадала. Не вгадала. Він сумно? Але там двоє. Там двоє, треба летіти туди на телевізор. Флешку. <gasps> Флешка знизу була! Я не встиг зреагувати! Це сум. Летимо, летимо, треба проганяти хлопців. Їх тут двоє. На! Там ще один сидить. Там ще один сидить. Нахаба який. Добре, скинула. Піде, піде.
Куди вона? Давайте вдаримо генератор. Приблизно знаю, де вони, вони десь там хиляться. Окей, підемо. Ще мінус дошка. Летимо сюди, на цей генератор. Ой, господи, на цей телевізор. Так. Летимо на той телевізор. Летимо на цей телевізор. Вилітаємо, здоров. О, вийшло, вийшло, хлопці! Раз. І що ти, здаєшся? Здається! Блін, ну вийшло, вийшло, навіть на такій відкритій мапі. Чисто через телевізори. У нас вже мінус один. Ой, це, напевно, дарма треба було вилізти, насправді. Вдаримо. Вдаримо, що їй боляче було. І знову летимо на телевізор. Раз. Здорово, ми вже близько. Вилазимо тут. Так, все ще не достакали. Ось вона. Бам! Лежати. На гачок. Окей, летимо знову десь туди. Просто якомога більше використовуємо телевізори. Просто постійно. Ну, я, до речі, когось бачив. Так, там хтось був.
Yeah, boy.
Здоров! Що, хедон? Ех, не вийшло, не вийшло. Не вийшло. Добре, телевізори тільки два, поки що активних. Вони тільки там можуть взяти касети. Але вставити касету може в любий, по-моєму. Ну, не в любий, але... Ну, зрозуміло. До речі, так, хтось вставив касету. Давайте туди. Нема нікого. А, там лікується, диви. Давайте за нею, за нею. Пригнеш? Ні, не пригає. Бам! Лежати. Знову, знову цей фінт, ви бачили? Я реально не очікував. Ой, виходимо, ой, виходимо, надо бити. Бам! По дупці їй. Отже, перебили мапу, от ж огидні. Це вона ставила, 100% ставила мапу вона. Гімно. Ми тебе не відпустимо. На! А дивіться, як же близько був. Як же близько був вихід. Як же вона була близько, боже. Ну, ви ж знали, що люк завжди з'являється біля хибари. Це окей, несемо її на гачок і в підвальчик. На гачок! Ех, хотілося би зробити 4 моменти, але всього одне. Ну, перебили мапу, що ж поробиш. А ми йдемо далі. От гімно, це все-таки вона! Шева, та що АФКшила на початку поставила вонючу свою ферму. Як же...
Ух, ну це раз, слава Богу, не вийшло в них перебити мені мапу. Окей, полетіли. Бачимо, куди, бачимо, де хлопці. До речі, бачимо тільки двох. Ну, а так от, взяв я перк. Не імбовий виходить. Так, вона пробігла. Підемо вниз, напевно. Налякаємо хлопця. Або цього. Пам! Хі-хі. Ну і що ти робиш? Ну що це таке? Я гру почав чи як? Просто стоїть і хілиться. Аж не весело. Ні-ні-ні, я вас не відпущу. Ні в якому разі. Або грайте, або вам габела. О боже, що ж вони роблять? Сором, сором! Добре. Це не мій план, за ним бігати я не збираюсь. Летимо сюди. Летимо сюди. Летимо сюди. Просто виїдаємо всі телевізори. Чую, чую, хіляться. Чи ремонтують? Ви що, взагалі безстрашні чи що? Що за біда з вами не так? Що з вами не так, хлопці? Нема. Окей, давайте ще тут. Нема. Ну там точно є. Щось дуже повільно настакується. Дуже повільно. Щось, ну прям печалька якась. Ну зараз має бути вже. Хоч на комусь. Ні, нема. Капець. Давайте вдаримо хоча б. Не. Сюди. І летимо знову на телевізор. Нема часу терпіти це. Плюс Джейк, окей. А знизу. О! Зверху Двайт уже є, готовий. Добре, він на низ полетів. Пішов на низ. Давайте за ним. Треба його затунелити. Він тим більше поранений. Треба його вдарити. Де те, де те, де те? Зараз впаде. Баланс. Баланс. Баланс, їй богу, баланс є. Дуже швидко полетів. Давайте обходимо. Ой, він нас обманув. Лежати, Двайтику! І мементо. Перше мементо. Ну, дуже довго доводилось нам літати. Прям дуже довго. Дуже багато часу я витратив. Окей, хтось телевізор юзнув. Перша касета. О, дивіться на нього, летить уже до телевізора. Ей, здорово! Хоче вставити, хоче вставити, а вставить? Ні, не вставить. Не цей телевізор, схоже. Треба його закривати і вбивати. Біжимо за ним.
Не встигнеш. Не встиг! Ха-ха-ха-ха! Ну що, мементо? Два мементо. Блін, ну build так-то непоганий. Уже два, уже два. Сумно, правда, що телевізори повимикали трішки. Давайте поламаємо трішки генератори, а то що ж вони стоять просто так. І продовжимо літати. Продовжимо літати, продовжимо їх задовбувати, продовжимо накидувати на них приреченість. І потихеньку, помаленьку та й випіляємо всю команду. Так, ні по кому не попав. Добре, вдаримо. Поки телевізорів немає. Знизу, до речі, піду прожену, просто вдарю хоча б. О! Тут хлопець сидів. Вже не сидить. Давай на телевізор. Тут все спокійно. На цей телевізор. Також не зрозуміло. Давай сюди. І тут нема. Сумно? Давай сюди. Вони там зверху вдвох. Окей. Дає мені інфу. Це мені дає інфу. О, якраз до них і телепортнемося. Що таке? Сюди! Так, за нею. Зараз за моментом її. Точніше, ми її просто кинемо, не будемо її моментити. Хай він ремонтує, окей. Нам підходить. Її ложимо і шукаємо нашого Двайта. Просто літаємо по телевізорам. Просто літаємо по телевізорам. А ось і він, до речі. Здоров! Нам потрібно його якось на телевізор забайтити. В нього вже близько-близько. Так, ось і воно. Ось він буквально тут. За ним, за ним, за ним, за ним. Тепер ми його не відпустимо. Так, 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 так. Бам по хребту! Сюди! Ну ж зараз, зараз. Ну він може взяти касету, але вставити вже ніяк її не встигне. Тут дошку я зламав, дошку вони віддали просто так. Дарма, насправді. Могли б і залишити. Вдарити його. Оп! А! Бачите, не дістав, не дістав. Я просто боявся, що мене застанять. Ми закриємо зараз вікно. Бігти йому вже не буде куди. Так, один ліг, окей. Інший біжить. Ну далеко не втечеш. А що ж ти спочатку так грала погано? Лежати. Так, я знаю точно, що в неї нема стояка, але я не знаю точно, чи є у Двайта він. Давайте його просто першим.
Мементо 2. І йдемо за наступним, за останнім. <gasps> Тільки не це, ні! Ні! Боже, яка ж ти слабка. Просто 2 метра біля люка. 2 метра. Ні, повзти не будем. <laughs> Перемога! Ось такі от були каточки за онрьо. Я сподіваюсь, вони вам сподобались. Я використав тут доволі експериментальний підхід, записувати прямо з голосом, але я думаю, більше я його використовувати точно не буду. А вам я дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео, та до зустрічі на полях сутності.